Отже, по-перше, необхідно зібрати максимум інформації про те, що з вами відбувається. Якщо ви розумієте, що це за захворювання, що йому властиво, ви будете розуміти, чому ви почуваєте себе так чи інакше, і тоді це захворювання зможе вам надати менше неприємних неочікуваних сюрпризів. По-друге, насправді стовідсоткове прийняття не є обов'язковим. Ви, напевно, чули про стадії прийняття того чи іншого захворювання, про те, що їх п'ять. Насправді, ця теорія вже трохи застаріла. Сьогодні ми знаємо, що немає чіткої визначеності в тому, які стадії людина має проходити. Тому кожна людина може починати з будь-якої стадії, стрибати далі на будь-яку, і це відбувається не в такому послідовному порядку, а в досить хаотичному. Дуже багато людей ніколи не досягають стовідсоткового прийняття. І це абсолютно нормально. Бо насправді завдання має бути не в тому, щоб прийняти, а в тому, щоб адаптуватися. Тобто, наприклад, якщо ви робите вірні речі, корисні для себе, навіть не маючи стовідсоткового прийняття, це буде набагато корисніше для вас, якщо ви будете повністю приймати своє захворювання, але не діяти корисним чином. Прийняття також означає приймати ті емоції, які у вас виникають внаслідок захворювання. Це означає допустити, що абсолютно нормально під час захворювання мати страх, злість, сум і інші неприємні емоції. І чим більше ви намагатиметесь з ними боротися, тим сильнішими вони стануть. Отже, прийняття – це не обов'язкова умова для лікування і не обов'язкова умова для гарного самопочуття і гарного настрою. Набагато важливіше робити корисні речі і ті речі, які є важливими в вашому житті.